2 квітня в Україні майже повсюди пройдуть дощі – від невеликих до помірних. На півночі та заході очікується сильний вітер, навіть можливі штормові його пориви до 20 метрів за секунду. Найвищою температура повітря буде у східних, південних областях і на Дніпропетровщині. Удень від +14 до +19 градусів. А от мешканцям північного регіону не буде зайвим утеплитися. Світлої пори доби температурний максимум складатиме лише 9 градусів тепла. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою, проте інколи з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі становитиме +7, вдень підніметься до позначки +16. У Кременчуці упродовж дня небо вкриватиметься хмарами. Лише зрідка промені весняного сонця порадують своїм теплом. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря +7 градусів, денна +12. У Горішніх Плавнях упродовж середи погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Без опадів. Вночі стовпчики термометра показуватимуть +6 градусів. Вдень зафіксуються на позначці +14. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 2 квітня 2024 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 25 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2003-го – 6 градусів із мінусом. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.